Військовий з Волині Олександр Блажиєвський розповів, про що говорив із мером Ківерців Олександром Ковальчуком за закритими дверима 22 серпня. Тоді до мера прийшли на розмову небайдужі містяни та військові через скандал із золотим стадіоном. Чоловік розповів, що мер запевняв у тому, що мільйони йдуть на армію. Ковальчук навіть показав переписку у телефоні з іншим військовим. За словами мера, ківерці військовим придбали бобкат для риття траншей, але плюс додатково ще й придбали автомобіль, аби перевезти цей бобкат, і ціна у нього була чималенька.
Показував мені переписку з одним з командирів, де вирішує питання на рахунок грузу вантажівки. Вантажівки, ціна 5,5 мільйона гривень, потім бобкат, і так, ну, так переписку гортаю. Я кажу, а для чого бобкат? Каже, для копання траншей. Кажу, добре, а вантажівка це, каже, для перевезення цього бобката. Кажу, зрозумів. І 5,5 мільйонів для перевезення бобката. Це 140 тисяч доларів чи 150 тисяч доларів зараз потратити на автомобіль для перевезення бобката. Питання, чи потрібно? Ну, можливо, потрібно, скажете, може, я щось не розумію. Mitsubishi L200 нова, 32 тисячі доларів була куплена на бригаду, не пам'ятаю точно яку. Теж кажу, для чого така дорога, коли за ці гроші можна купити 6-8 автомобілів, які будуть робити ту саму функцію. Я не маю права купляти вживані авто, а нові я маю право купити. Добре. Я кажу, ну ви ж знаєте, ви ж як людина військова, кажете, 15 років служили. Ви ж знаєте, що книжка пише по одному воювати, але хлопці по факту ризикують, самі проводять розвідку, десь там ідуть, куди, можливо, не варто йти без додаткової розвідки, без супроводу артилерії чи авіації. Але хлопці роблять це всупереч книжкам, всупереч законам. Борються за кожен клаптик землі. І не бояться, ризикують життям, ризикують здоров'ям, втрачають здоров'я, втрачають життя. А ви боїтесь бумажку написати на те, що ви використаєте ці гроші на дрони чи там тепловізори, бо вам прийдеться відзвітуватися перед контролюючим органом. Ну, десь не на вагу поставити смерть підрозділа і звітування перед контролюючим органом, ну, взагалі нерівноцінно. Вся розмова йшла так лайтово, без криків, без якихось вияснень. Я послухав, хотів подивитися в очі. Висновок один. Люди, які займають керівні посади в країні, мають звітуватися перед своїми обранцями в цифрах, не в словах «я там допомагаю, я допомагаю 75 мільйонів, ми перечислили». Ну це 75 мільйонів за що? Який це взагалі відсоток, яка доля від загальних грошей? Кому це пішло?
На що це пішло? Там же і в цих 75 мільйонів і стіна десь вписана на кордоні, і якась дорога. І, ну, чіткої відповіді немає.
На цьому розмова завершилася. За словами військового, конкретних відповідей за стадіон та іншу допомогу військовим він так і не отримав.